Посередники в перевезеннях, табуретки, е, як їх ще там називають. Е, От давайте зараз відкриємо цю тему, обговоримо її і е, хочу почути вашу думку е, з приводу, ем, чи взагалі вони потрібні, чи ні. Е, Давайте е, розкажу вам свою історію. Ми маємо експедиторську компанію, у нас є тільки чотири машини своїх, але ми надаємо послуги по збору, наприклад, врожаю, перевезень. Наприклад, ми працюємо з такими компаніями: Кусто Агро, Епіцентр, Кернел, C H S, е, потім. Е, коротше, я думаю, цього достатньо. Там ще є декілька компаній, зараз всіх не. Блін, ні, зараз скажу. Не А Д М, А Д М ми продаємо. Е, а Старт та Київ, напевно, ні. А Т К, о, <laughs> все згадав. Е, к- от дивіться, от ми з ними співпрацюємо. Е, тепер дивіться, що ми робимо. Ми можемо, звичайно, просто, як називаєте, табуретками, знайти е, перевізника, додати там п'ятсот гривень і сказати: все, їдь, от тобі клієнт. Якщо щось стається, ти такий: ой, блін, я нічого не знаю, все, от моїх п'ятсот гривень ти мені скинув, е, я нічого, я не при ділах. Тепер дивіться, що ми робимо. Наприклад, е, є компанія, яка хоче зібрати врожай, там е, п'ять тисяч гектар, ну, уявимо, там десять тисяч тонн зерна їм треба вивезти. Вони кажуть, нам потрібно на е, десяте жовтня е, п'ятдесят машин, які будуть їздити е, там п'ятнадцять днів. Окей, хорошо, ми таки домовляємося з ними. Для того, щоб з ними почати співпрацювати, потрібно мати товариство, по-перше, з П Д В, і, по-друге, пройти службу безпеки. А ми з першого разу довго не проходили, тобто поки не набили свою репутацію, коли в нас вже не з'явилося відгуків багато, і вони вже, а, да, окей. Потім ти маєш виграти тендер. Ти маєш е, участвувати в тендері. Що ми робимо? Ми дивимося, розуміючи, маючи свої машини, ми розуміємо, скільки реально може заробити перевізник, і ми дивимося, є математика. Якщо е, замовник каже от таку цифру, і ми бачимо, що там нема математики, ми не будемо приймати участь. Тобто ми приймаємо до якогось певного рівня. Далі ми кажемо: ні, вибачте, ну, типу, ми не можемо дати низьку ціну, можете шукати когось іншого. Е, В основному такі компанії вибирають е, двох переможців і починають співпрацювати з двома логістичними компаніями. Для чого? Це зроблено дуже розумно. Того, що якщо одна компанія зільється, десь натупить, то є завжди друга. І це дуже-дуже-дуже розумно. Е, тому от ми е, були багато випадків з компаніями, коли ми були другою компанією, і перша дуже часто зливалась. Е, і е, навіть е, той, хто обирав переможця по самій низькій ціні, він потім до нас дзвонив, бо в нас вище, і починав працювати з нами. Е, тепер дивіться, які ситуації. Це потрібно мати мінімум.